Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, зараз ми все розкладемо. Ну, ось. Розпочинається все світанком, точно як і наш кожен день. І ми вже дякуємо за те, що світанок настав у нашому житті. Так, але це ще знаменує руна Дагаз вам якийсь новий початок, <clears throat> якісь зміни в вашому житті, щось нове прийде в ваше життя, якісь нові віяння. Воно повільно до вас досить йшло, можливо, ще й досі йде повільно. Ці зміни йдуть повільно, тому що ось так, якби руна була Евас, це був би швидкий рух позитивний, а так є якісь перешкоди на шляху, повільно це все рухається. Ви потребуєте наразі того, щоб уже пожинати плоди своєї праці. І сьогодні ви, можливо, вже розпочнете пожинати ці плоди, те, що ви посіяли, те й ви пожнете в прямому і переносному значенні. Знову ж таки, якась ситуація в підвищеному стані перебуває. І, звичайно, це накладає свій відбиток. Напевно, цей рух і тормозиться через це. Знайте, що вас оберігають вищі сили. Знайте, що вас ведуть. Руна Інгус – це своєрідний оберіг. Але разом з тим вона ще й показує те, що один період в вашому житті вже добігає свого завершення. І на порозі ось нове, нове. Це сьогодні. Сьогодні ви, можливо, вже відчуєте і зрозумієте, що ви стоїте на порозі нових, нових подій, чогось нового, змін у своєму житті. Торісас в перевернутому положенні, ось так її правильне положення. Це означає, що вам потрібен якийсь імпульс, поштовх, а у вас його поки що немає, ви чомусь зупиняєтесь, ви в підвищеному стані, у вас рух не відбувається, але ви потребуєте цього поштовху, імпульсу для того, щоб в кінці кінців вийти на новий рівень свого життя, своєї реальності, щоб пожати цей урожай сповна, щоб відчути ці енергії наповну, щоб вони були збалансовані і гармонійні. Ну, загалом прогноз непоганий на сьогодні, але, звичайно, прислухайтесь до порад. Зробіть якийсь крок рішучий, прийміть якесь рішення, вибір. Тут щось про це. І це змусить вас рухатися швидше, швидше в своєму життєвому потоці і завершити якийсь той цикл життя, який вже, ну, має якийсь на вас тисне, скажімо так.